Вітаю, друзі, вас на каналі. На, Нам добре, у нас все своє. Сьогодні вам хочу розказати про сухоцвіти. Я вже їх вирощую третій сезон і хочеться поділитися з вами досвідом, як пророщувати певні види рослин. Вже зараз якраз прийшла пора їх вирощувати. Я трішки раніше почала, бо маю досвідчення, а ті, хто не мають досвідки, то вже можна потрішки починати. Лютий кінець треба сіяти. Отже, сьогодні поговоримо по, по краспедії, по гомфрені, статиця або кермек і лагорус. Отже, по порядку. Основний секрет проростання краспедії – це отакі от кульки жовтенькі. Це поверхневий посів. Ми заповняємо лоточок, ставимо в тепле, світле місце, поверхнево сіємо, нічим не, не, цей, не присипаємо. Тоді, коли бач, накриваємо плівочкою, коли бачимо, що проклюнулися трошечки росточки, починають проростати, тоді легесенько тако притрусили, ледь-ледь-ледь. І тоді вона гарно сходить без проблем. Я в минулому році був перший досвід, засипала, і вона мені не проросла. Потім вже другий раз сіяла, тоді мені все вдалося. Оце такий головний секрет – поверхневий посів. Гомфрена. По порядку. Так, гомфрена, вона в нас, її треба замочувати. У мене домашнє насіння в цьому році я назбирала собі. То я тако спочатку замочуємо її в водичці. При кімнатній температурі стоїть три дня. Тоді трошки водичку зливаємо і вологою ставимо на три тижні, можна на два, на два тижні в холодильник поставити, в нижню полицю, там, де от овочі зберігаються, і там стоїть вона. Тоді самий головний секрет. Ми її сіємо, присипаємо і ставимо в дуже тепле місце. Можна на батарею, можна на котел, там, де дуже-дуже тепло. Вона сходить буквально за два дні при таких умовах, при дуже теплому місці. Отакий секрет по гомфрені. Далі кермек. З кермеком, ну, не повинно виникнути якісь проблеми, він точно так само. Сіємо, чуть-чуть присипаємо, небагато, я трошки кокосом присипала, просто бо він у мене є, можна просто ґрунтом. І так само в тепле місце, на батарею, на котел, теж швидко сходить. І що в нас ще тут залишився? Лагорус. Лагорус – це такі оці пухнастики, які є от. От. Так, а гомфрена, гомфрена – це ось це. Ну і статицю кермек всі знають.
Лагорус також сіється поверхнево, не заглиблюється, тоді він гарно сходить. І так само посіяли, прикрили в світленьке, тепленьке місце, можна не на батарею, бо це як травичка. Воно гарно проростає, головне не заглиблювати, якщо закопати, теж не проросте. Отакі от основні, основні секрети вирощування сухоцвітів. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, якщо щось цікавить. Отакі от гарні композиції виходять. Так що чекаємо вас до наступних зустрічей.
Кіт. Хто тут?